Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, я знову з вами, і як завжди я вам приготувала дві новиночки, які в нас знаходяться з вами за кадром. І це в нас колекції, які мене просили зробити на моєму каналі, а точніше одну. І одну я зробила від себе, яку б я хотіла побачити на своєму каналі. Покажу я вам першу колекцію, яку я зробила сама, точніше, яку я хотіла, щоб вона була на моєму каналі. Це в нас колекція іграшки. Всього тут у нас дев'ять пакетиків, але колекція просто не перевершена, і іграшки нам будуть попадатися м'які. Ось, мені дуже-дуже сильно подобається ця колекція, і дуже сподіваюся, що вона вам також сподобається. І наступна колекція, друга колекція, яку мене просили зробити на своєму каналі, напевно, десь, десь два або три місяці тому. Мені писали ще тоді, коли в мене навіть не було сто підписників, або навіть сто було вже, ну не такий великий актив в мене був. І це в нас колекція, яка буде поєднана з песом Патроном. Всього тут у нас шість пакетиків, нам буде попадатися наш головний персонаж, це пес Патрон. І тут у нас шість пакетиків, тому давайте поглянемо на них. І в мене не було ідей, як прикрасити цю колекцію, а точніше пакетики, тому я вирішила зробити ось такі ось синьо-жовті пакетики. Я думаю, що ви не проти, і ця колекція має просто існувати на моєму каналі. І, як завжди, ми будемо вибирати пакетики з вами на сьогоднішню розпаковочку. Сьогодні нам, як завжди, допоможе наш пінгвінчик Мімімі. Він дуже за вами сумував та передає вам всім-всім-всім привітики. І також будемо вибирати колекції на сьогоднішню розпаковку по ось цьому ось коментарю. Дуже дякую, хто мені пише коментарі. І давайте починати. І так, я хочу спочатку взяти з колекції Мафія. Мене просили е, взяти, напевно, ось таку ось кішечку. Ось тому я беру її. Наступна колекція – це в нас колекція малюнки по клітинкам. Перший пакетик потрібно взяти. Колекція сережки. Потрібно взяти другий пакетик, ось такий ось рожевий. Колекція пушин, беремо перший пакетик. Ось сюди ось все покладемо з вами. Колекція моя косметика, точніше макіяж Dari. Мене просили взяти себе, але цей пакетик я залишу на потім, тому оберу вже сама. Тут у нас два рожевих пакетики, тому я хочу вибрати ось такий ось пакетик з пудрою. Беремо нашого пінгвінчика. двадцять пакетиків. Мені потрібно взяти перший пакетик та четвертий пакетик. Цей пакетик ми, як завжди, залишаємо на потім, тому беремо ось цей ось пакетик і беремо один, один, два, три, чотири, ось такий ось чорний пакетик. І колекція iPad. Точніше, прикрашаємо айпади. Сьогодні ми беремо рожевий з вами пакетик. Сьогодні ми закінчуємо колекцію шпалери на годинники і обираємо пакетики з наших з вами новиночок. І давайте візьмемо якийсь із рожевих. Я хочу взяти ось таку ось дівчинку. І колекція Пес Патрону. Я навіть не знаю, яку колекцію взяти, точніше пакетик, а давайте візьмемо, напевно, ось такий ось жовтий пакетик.
І давайте починати нашу з вами з вами розпаковочку. І поїхали! І так, давайте розпочнемо з колекції на годинники, шпалери. Сьогодні ми її закінчимо. Дуже-дуже сумно, але дуже колекція була прекрасною. Мені вона дуже-дуже подобалася, але все ж таки в неї прийшов час закінчити цю колекцію на радісній ноті. Ось, а точніше на веселій, і нам попалися останні з вами шпалери. Ось такі ось, вони, напевно, як і новорічні, я б сказала так. І ось такі тут у нас були з вами шпалери. Ось, і ось так ось. Я покажу вам. Наступна колекція, яку ми з вами розпакуємо, це колекція сережки. І у нас з вами ось такий ось рожевий пакетик. І тут нам попалися ось такі ось сережки в вигляді грибочків. Ось колекція пушин. І тут у нас з вами ось такий ось пакетик. І нам попався пушин під номером два. Це ось такий ось пушин. Навіть можна не побачити те, що тут в нас з вами пушин, а тут в нас хліб. І можна випадково з'їсти навіть кота. Ось, йдемо й далі. Прикрашаємо айпади. Беремо з вами рожевий айпад під номером шість. І дивимося нашу з вами прикрасу. І тут нам попадається ось така ось прикраса. І теж нам попадається з вами грибочок. І йдемо далі. До колекції двадцять пакетиків. Хоч щось нам попалося з вами на першу сторіночку. А то я навіть не мала вже радості, щоб щось нам попалось на першу сторіночку. І тут у нас ось така ось полуниця в шоколаді під номером два. До речі, хто куштував полуницю або разом полуницю в шоколаді, то напишіть обов'язково в коментарях. І відкриваємо другий з вами пакетик під номером п'ять. І тут в нас ось такий ось медведик з написом Love.
І ось так ось в нас з вами виходить. Йдемо далі до колекції Мафія. Можливо, нам сьогодні з вами попадеться мафія. Ось така ось кішечка. Під номером один. Ось сюди ось. І дивимося, хто ж вона. Мені здається, що вона не мафія. Але подивимося. І так, вона в нас з вами мафія. Я навіть не уявляла. Але ви були праві. Ось, і в нас кішечка мафія. Йдемо до наступної колекції. Це в нас колекція косметика. Косметика Dari або навіть моя косметика. І тут нам попадається під номером один, і це в нас мої парфуми. Ось так ось вони виглядають. Ось. Але, звичайно, те, що в реальному житті вони виглядають по-іншому, але я їх просто змалювала як змогла. Це в мене ось такі ось парфуми від Victoria's Secret, і вони з ароматом ванілі. Точніше, це такий насичений аромат, просто з ваніллю. До речі, дуже-дуже класний, і він підходить під всі сезони. Тому він ось такий ось. Це, напевно, одні із моїх самих улюблених парфумів. Ось. Йдемо далі до колекції малюнки по клітинкам. І в нас стікер під номером шість, ось така ось качечка. І давайте його приклеїмо. Ось так ось. І я вам покажу наші з вами нові колекції. Це в нас колекція Пес Патрону. Ось так ось я її прикрасила. Перша, друга та третя сторіночка. Тому давайте відкривати. І нам попадається ось такий ось стікер, ось такий ось пес Патрон в ось такому ось вигляді. Під номером п'ять. Це не найкращий стікер із цієї колекції, але все ж таки дуже-дуже старалась над цією колекцією. І ось так ось. І наступна колекція, яка йде після цієї колекції Пес Патрон, це в нас колекція іграшки. І я вам забула показати, які в нас сторіночки. Перша, друга та третя сторіночка. І тут нам попадається ось така ось м'яка іграшка в вигляді хрюшки. Під номером дев'ять.
Ось така ось свинка. Мені дуже-дуже подобаються м'які іграшки, і я дуже-дуже задоволена. І на цьому все. Ми будемо з вами прощатися. На цьому відео підійшло наше до кінця. Ми з вами та з пінгвінчиком Мімімі прощаємося до наступного відео, як завжди. Па-па!